У своїх відео раніше я торкався питання кібербезпеки. Велика кількість українських підприємств використовує російські програмні продукти, а також велика кількість громадян України продовжує використовувати в тому числі програмні продукти компанії «Лабораторія Касперського» та інших російських IT-компаній. Ці програми несуть небезпеки, тому закликаю вас, друзі, не використовувати російський софт та деінсталювати всі програми російського походження. Адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена готується заборонити приватним компаніям і, можливо, взагалі громадянам Сполучених Штатів використовувати програмне забезпечення, виготовлене російською компанією «Лабораторія Касперського». CNN отримав цю інформацію одразу від 5 американських чиновників. Рішення може бути прийняте вже цього місяця. Воно передбачає використання відносно нових повноважень Міністерства торгівлі Сполучених Штатів, заснованих на указах президентів як Байдена, так і Трампа, для заборони лабораторії Касперського надавати певні продукти та послуги у Сполучених Штатах. Урядовим установам Сполучених Штатів вже заборонено використовувати програмне забезпечення російського виробника. Тепер заборону планується поширити на приватні компанії та громадян. Джерела CNN повідомили, що однією з цілей такого кроку буде зниження будь-якого ризику для критичної інфраструктури Сполучених Штатів. Проект початкового рішення стосувався також громадян Сполучених Штатів, але, можливо, буде змінений. Очікується, що заходи будуть вжиті до антивірусного програмного забезпечення. Телеканал CNN зазначає, що згідно із законодавством Сполучених Штатів, лабораторія Касперського може оскаржити початкове рішення щодо заборони використання її продуктів або укласти угоду з урядом Сполучених Штатів, яка пом'якшить занепокоєння щодо безпеки Сполучених Штатів. До оголошення будь-якого остаточного рішення з боку Міністерства торгівлі. За даними компанії, які наводить CNN, її програмними продуктами користуються понад 400 мільйонів людей і 240 тисяч компаній у всьому світі. Скільки з цих людей і компаній знаходиться в США, невідомо. Але офіційні особи Сполучених Штатів вважають, що ризик, який представляє програмне забезпечення для інфраструктури США, достатньо високий. А у тебе антивірус якого виробника?